Усім салют, друзі, ми на порозі фіналу Євро дві тисячі двадцять чотири, до якого залишається один єдиний крок. І от за право зіграти у вирішальному матчі турніру посперечаються у вівторок збірні Іспанії та Франції, які, здавалось би, наповнені зірковими багатомільйонними футболістами, а з іншого боку справляють кардинально різне враження на цьому турнірі. І мені буде дуже надзвичайно шкода, якщо за підсумками дуелі команда Де Ла Фуенте залишить турнір, адже, на мій погляд, і я думаю, що ви з ним погодитеся, що серед усіх збірних учасниць, які досі залишаються на турнірі, саме іспанці найбільш гідні перемоги, адже грають у видовищний, красивий і комбінаційний футбол. Їхні поєдинки приносять багато голів, на відміну від поєдинків збірної Франції, в якої в п'яти поєдинках лише було забито три і лише один пропущений. Е, дуже мляве е, враження складають по собі триколірні, взяти того ж Мбаппе, в якого один лише забитий м'яч, і то з пенальті, з двадцяти спроб своїх ударів по воротах. Е, тому е, іспанці натомість відійшли від е, звичної е, історично так, тікі-таки, немає цього володіння м'ячем із новим тренером. І, як показує практика, це приносить результат. Вперше за вісімнадцять років виступів на великих турнірах Фурія Роха програла володіння м'ячем. Це сталося в двох поєдинках, спершу з хорватами, згодом із німцями. Тим не менше, як ми бачимо, це не запорука успіху, просто катати м'яч заради відсотка в статистиці. Відтак, я припускаю, що іспанці візьмуть своє і в півфіналі. Принаймні, мені б дуже цього хотілося. А, але я не впевнений, що станеться це в основний час. Тому, якщо говорити про прогноз в перші дев'яносто хвилин, то, думаю, іспанці точно не програють. І, ну, але, напевно, піддадуться цьому малорезультативному і маловидовищному футболу суперника. Робіть власні прогнози, які можуть вам ще й принести непогані гроші, а якщо ви візьмете, звісно, участь у конкурсі на сайті рейтингу букмекерів, ну або в Інстаграмі. Ну і так само ось тут в Ютубі можете слідкувати за нашими новими прогнозами від команди рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить!